Так. Значить, в нашому випадку я поки що хай воно повисить, може, там нам знадобиться щось. От, оскільки у мене все ж таки все це підготовлено. Так, ну і давайте подивимося, що нам потрібно зробити. Нам потрібно зробити, ну, я буду робити все з нуля, тому, значить, зробимо так. Зробимо нову папку. Create new folder. Ну, що там? Ну, xclock чи що? Ось як, якось так. Xclock, тому що вони у мене є. Тільки не там. Не там. Так, тут видалимо. Де воно тут? Тут. Та що ж таке, не бачу, де delete. Create, create, create. Давайте я швидше, оскільки не знайду, або не там шукаю. От. Давайте я все ж таки його спробую зробити. New folder. А потім його просто видалю. О. От воно зробилося, а тут його потрібно видалити. Ладно, видалимо трохи пізніше. Так, і в цей xclock ми, значить, із нашого прикладу, ось із цього, скопіюємо папочку Assets. Тобто ми зробимо тут copy, а на цьому xclock зробимо paste. Все, у нас з'явилися тут малюночки, ну, можна подивитися на них. Ось так, такі наші стрілки. Тут, значить, розміри маленькі і великі є. Ми будемо працювати, значить, з великим розміром. Ну, ось секунд. Коротше, всі стрілки і всі циферблати в більшому і в меншому розмірі. Ось тут є. Хай вони тут будуть. Так, ну і скопіюємо там, де мало коду, main py скопіюємо. Copy і в xclock наш ставимо. Де там наш xclock?
Тільки що бачив. Ось воно. Значить, в нього paste. Де воно? Так, є. Ну, звичайно, тут він е, нам е, поки що Xclock, Assets, так, згорнемо, от main py. Е, У нас немає, що він підкреслює unit main form, нема у нас ніякого unit main form поки що. Е, Класа clock у нас теж ще немає, от, котрий буде закладати. Ну, це просто стартер. Ми кожного разу робимо ось таким от чином і будемо, значить, це і робити і надалі. Так, е, значить, щоб у нас з'явилося Unit Main Form, ось цей, нам потрібно трохи попрацювати з дизайнером. Ну, давайте подивимося, що у нас там є. Давайте відкриємо дизайнер. Так, де наш дизайнер? Ось він. Е, Так, ну, давайте відкриємо. Спочатку подивимося, як ми там робили це. Так. Це, о, тут от можна видалити ось цю папку. Зручно удалить. Так, PySide шість, і тут, наприклад, той же самий, де там на є example clock, clock нуль. Так, от main form U I. Ось виглядає таким чином. Значить, тут єдиний елемент є. Значить, ніяких тут навіть контейнерів нема, чи є. Main Central Widget, да, нічого немає. Нічого немає. Меню там, його можна обрати, і status bar. Но меню і status bar, тобто menu bar і status bar, вони по замовченню робляться. Його можна залишити, можна видалити. От, ну, ми зробимо так само. Ну, тут, що тут зробимо? Це так умовно там. Значить, файл новий. От, і теж main window. Так, зробимо, підгонимо розміри. Ось так от. Ну і тут трошки ось так от. Ну, начебто однакові. Ну, можна Е, Ну, хай буде main window. Чи все ж таки зробити як тут? А тут теж main window. Все. От. І тут е, подивимося на цей, на наш віджет GraphicsView. Ми його вже використовували. А зараз е, ми продовжуємо з ним знайомство і, значить, ми його зараз помістимо на цьому. Так, де наш GraphicsView? Так, ну і тут зробимо ось що. Так, все ж таки компоновку зробимо. І, ну, як, ну, хай буде по вертикалі. Все ж таки ми його розтягнемо. Ну, а потім це саме той випадок, коли потрібно нам розміри фіксувати. Не робити їх, значить, вільними, що ми можемо розтягувати, а краще зафіксувати. Тобто, в принципі, у нас форма наша готова. От. Ну, давайте збережемо його. Файл, сохранить як, зберегти як. У нас xclock папка була. Xclock. І тут main form. Main form. От так от зберегти. Так, форма у нас начебто є сама, тільки в вигляді U I. Давайте її переведемо, значить, в Py, Python. Ну, як це? Ну, зазвичай, ну, як ми це робимо? У нас тут файлик є, ми його скопіюємо. Так, так, де там? От example clock нуль. І тут make py. Просто скопіюємо. Можна, звичайно, писати отак, набирати кожного разу, ну це, це таке, мені ліньки. Ось отак скопіюємо. Зробимо ось так. І де ми знаходимося? Ми знаходимося поки що не там, де нам потрібно. Нам потрібно вийти з цієї папки example clock, котра там є. Ну, давайте ось так, C D два. От вийшов. І тепер зайти в xclock. От. І тепер скопіювати сюди в терміналі і е, натиснути Enter.
Так, він нам зробив. Це, це, це він нам зробив. От був mainform O I і ось є mainform P Y. А, Значить, тут у нас е, ну, фактично є єдине у нас от этот Graphics View. Там ми будемо розміщувати наші елементи аналогового годинника, це стрілки, циферблат, і будемо там обертати все це. Тобто давайте продовжувати. Так, е, тепер нам, оскільки у нас є вже файл P Y, давайте зробимо е, ще один модуль. Е, New file. І котрий буде називатися unit.